Стадії розслідування. Ну, це, скажімо, типові стадії, вони, звісно ж, можуть відрізнятися, але те, що, ну, на практиці, це вивчення та дослідження документів, збір інформації, перевірка, аналіз виявлених даних ризиків, фіксування результатів розслідування і прийняття рішення щодо відповідальних осіб. Ну, скажімо, нічого складного. Звісно, от перший етап, він потребує максимальної відкритості компанії, коли вона надає документи, співпрацює з людьми, які проводять службове розслідування. Якщо якісь документи не надаються, це потім може бути, ну, суттєвий мінус для прийняття рішення кінцевого, оскільки, ну, ви не забувайте, що працівник теж буде захищатися, можливо, в його розпорядженні є, наприклад, якісь документи, про які ви і не, і не знали, чому він прийняв, наприклад, таке рішення. Тому от бажано, наприклад, коли е, проводиться такі службове розслідування, з самого початку е, надати там людям якнайбільше інформації, якнайбільше документів. А, а з практики виходить, що ти звертаєшся, там пишеш такий перелік документів на двадцять, наприклад, пунктів, тобі дають два. Потім ти на тих підставі два, наприклад, приймаєш, кажеш рекомендацію, от краще, наприклад, зробити таке, таке та рішення, а працівник в кінці знайомиться з документом, каже, так чекайте, ви там, наприклад, ще тридцять два документи не взяли до уваги. І це теж все впливає на потім на результати прийняття рішення, а саме головне на те, чи зможе працівник спростувати, наприклад, ці всі результати і визнати його звільнення незаконним.